Ого, оце дізель стартанув. Стій, гальмуй! Дивіться, чи нема ментів. Щоб вони мене зараз з потяга не витягнули і зразу не посадили кудись. Шановні пасажири, посадка завершується. У нас Train Planet. The Ultimate Train Simulator. I think so. Player 1. Напевно. Стільки кнопок. Ви серйозно? А можна просто стрілочкою вперед, і він їде. Може, якийсь туторіал би зробили. Ми їдемо 17 кілометрів. Дюрен до Ешвіль. Навіть не знаю, де ми є. Скільки кнопок? Так, що мені треба зробити? Setup thrust level to 0. Добре. Start diesel press on hold P. Ого, оце дізель стартанув. Все, час пішов. Ми відправляємося через 2 хвилини. Шановні пасажири, посадка завершується. Set reverse forward press W. Нащо мені PZB key end? Що таке PZB? Що таке PZB? Дайте хтось інфу якусь. Що таке PZB? О, тут, оце, оце, оце. Гальма відпустили. Так, ми починаємо рухатись. Якщо щось, ми починаємо рухатись. Все по графіку. Так, нам треба 15 км за годину, доки ми не виїхали. Speed limit. Speed limit 160. О, полетіли дикі гуси. Ні, ну це серйозно. Я вже прямо відчуваю всю відповідальність. Там пасажири такі в шоці. Так, це, напевно, графік показує, де я їду. Мені треба 200 км на годину. Ми зараз доїдемо до Ешфінхала. Хай. За 10 хвилин. Нам треба за 20, ми за 10 заїдемо. Зараз speed limit 160. Хоч би якусь мапу показала, де повороти, де наліво, де направо. О, дивіться, скільки там сонячних батарей. Знову сонячні батареї. Якась Німеччина, напевно. Коротше, зайде розкут мене за баклан. Добре, якщо я приїду раніше часу, мені дадуть премію? А давайте потестимо brake. Ого! Як вони гальмують. Повільно. А це dynamic brake. Повільно гальмують. Добре, dynamic brake треба відключити. Як відключити? А, в цю сторону.
Тихо будь. Ми так спішили. <laughs> Все, виходимо. Шофер, станьте, та. До побачення. Ні, це не мій тип ігор. Ну, однозначно скажу. Можливо, ті, хто дійсно мріяли колись возити локомотиви, то та. Мені більше подобаються потяги зверху дивитися. Всередині мені щось, ну, це не моє. Можливо, якби я більше розбирався в механіці їхньому управління, тоді ок. Brake pipe pressure. Under pressure. Time revisor pressure. Та все нормально, жодної червоної лампочки не світиться. Жодної помилки нема. Помаленьку, 800 метрів. Ми доїжджаємо. На якій швидкості нам треба заїхати? Я не пам'ятаю, на якій швидкості треба було заїхати. Починайте пригальмовувати. Помаленьку, помаленьку. 18 по. Ми встигаємо. 2 хвилини залишилось. На такій швидкості, ну, ми так. Тут можна вже. Чи ні? На 500 метрів давайте пригальмовувати. У мене, по-моєму, мотор згорів. Знаю якийсь хороший дизель поїзд сервіс. 300 метрів лишається. Так, ми наближаємося. На 200 я почну гальма підрубати. Дивись, як ми вчасно приїхали. Хоч би докоти. Платформу, я бачу платформу. Дивіться, чи нема ментів. Щоб вони мене зараз з потяга не витягнули і зразу не посадили кудись машину. О! Тут назва того міста, куди ви мали приїхати. Так, Dynamic Brake. Поїхала. Dynamic Brake. Я сказав, гальмуємо. Ну, оцінка, будь ласка. Так, двері треба відкрити. Виходьте. А що, ми ще кудись їдемо? Куди? У тебе пише зліва зверху, що ти мав бути в Дюрені, але not visited. Так я звідти ти відправлявся. Це нормально. Це так і має бути. Можливо, я зараз назад поїду. А пересадіть мене на іншу сторону. Я тут нічого не буду бачити, куди їхати. Локомотив же ж не розвертається. Так, я їм ще посигналю. Ви виходите там? А, це все кінець? Боже ж ти мій. Суксі. Хто кращий машиніст? Насправді, то було легко. Пенальті 420, не знаю за що. Так, scoreboard, not visited station 1. Якого милого? Я там був. Я зараз зроблю це. Мені просто хочеться бути нормальним. Ну тут зупиняємо. Що це? Це типу проміж нами, тут не зупиняємося. Все, я поїхав. Так, по-перше, пасажири, з правої сторони, відкриваю вам двері. Дизель старт. Ох, стартер газанув. Так, board complete. Двері закриваються. Пасажири. ПБЗ. Помаленько, помаленько, розганяємось. За 6 хвилин ми маємо бути в Кьольні. Увага! 6 хвилин. Що там світло? Тут. Як я маю розібратися? Червоне світло. Куди я їду?
Дайте мені зелене світло. На 36. Отако нормально? Так, зараз ліміт 80. З горбочками трошки переженемо. То я трошки збавлю. А, вже можна їхати. Можна вже 120, так? Якого милого ти свистиш? Я тебе то сіфу знайду. Можемо їхати 120, а вона мені піщить на 80. А Петрович за цей час якраз мав би і додати хоча б одного глядача, чи навіть може двох. І власного виробництва, так би мовити. Ого. Боюсь, щоб Петрович завтра ще одним фінгалом не прийшов. Як я пропустив це? Як я це пропустив? Стій, блін! А я чув. А задній хід як їхати? Так, Arrived. Двері треба відкрити з лівої сторони. Boarding, 2 хвилини! 2 хвилини board. То труба. Так, двері закриваються. Увага, пасажири. Ну. Поїхали. Може, нам треба їхати 200 тут. Тому ми занадто повільно їдемо. І нас штрафують. Було б класно, якщо б вони під час їзди з тобою говорили і розказували. Так, або якийсь автопілот. Хоча це симулятор. Нехай. Так, а ну, на сотку. Ми розженемося до сотні, так. Сотня є. Перша сотка. Навіщо мені давати можливість їхати швидко, якщо я волочусь? Може, вона сигналізує, що я за вікно не дивлюсь? Людей не видно. І Алекс, де ти взяв скорочену версію <laughs> звіту американської розвідки? Стій, гальмуй! Та яким бісом? Я проїхав свою зупинку. Шофер, станьте. Оком не моргнув, тут з горбочка просто мене пришвидшили і все. Все, я проїхав. До побачення. Їхав, їхав і приїхав. Ну, не виходить в мене бути машиністом в будь-якому випадку.